Російські мільярди доларів згорають просто в повітрі, адже в Україну вже прямує унікальна система ППО, що здатна збивати 99% повітряних загроз з неймовірною точністю. Покращена версія цього комплексу може одночасно орудувати скорострільною гарматою, надзвуковими ракетами і потужним лазером. З натисканням однієї кнопки установка перетворюється на командний центр, до якого можна під'єднати найкращі ППО у світі, такі як nasams і Patriot. Ну що, хочете дізнатися більше про цю унікальну зброю? Тоді поїхали. Німеччина передає Україні зенітні артилерійські комплекси Skynex. Тільки одна система противника здатна зрівнятися з нею за потужністю, але і це не факт. Тільки подивіться на зовнішній вигляд цієї машини. Skynex виглядає немов гармата з кіно про зоряні війни. Навіть за своїми можливостями комплекс схожий на щось фантастичне, тим паче враховуючи, що це дуже свіжа розробка. Компанія Rheinmetall представила систему в листопаді 2021 року, тож Україна нарешті отримає найсучасніше озброєння. Skynex належить до протиповітряної оборони малого радіусу дії на зразок німецьких самохідних установок «Gepard». Але чим же ця фантастична зброя така хороша?
It also has a role against attack helicopters, very low flying aircraft, and a secondary role against ground targets.
Skynex грає роль проти ударних гелікоптерів, літаків, що летять низько, і дронів, а також може відстрілювати ворожі дрони 35-міліметровими боєприпасами, що широко використовуються в зенітних гарматах серії GDF.
The ammunition fired is a 35mm ammunition, which is widely used by the GDF series of anti-aircraft guns.
Основним озброєнням Skynex є 35-мм автоматична гармата Oerlikon Mark III, яка здатна збивати будь-які повітряні цілі на відстані 4000 метрів і може видавати 1000 пострілів на хвилину. Тільки вдумайтеся, 16 смертоносних снарядів за секунду. Лише за одну мить ворожий літак перетвориться на купу металобрухту, повністю пробиту наскрізними дірками. Уявімо ситуацію, що винищувач противника вилітає з аеродрому в Білгороді в бік Харкова, і його маршрут заздалегідь відомий. З огляду на те, що найближчий опорний пункт знаходиться в районі села Кудіївка, винищувач буде збитий ще на кордоні з Росією, і на це Скайнексу знадобиться всього 8 секунд. 4, щоб прицілитися, і 4, щоб снаряди долетіли до цілі. Серед захисних комплексів противника тільки один здатний зрівнятися зі Скайнексом, і то не у всіх можливостях. Йдеться про «Панцир С-1». Це самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс. За своїм призначенням він ідентичний Скайнексу і використовується для прикриття цивільних і військових об'єктів від повітряного нападу. Але його плюс у тому, що «Панцир» може знищити і наземну техніку. Час розгортання комплексу до 5 хвилин, тоді як Skynex завжди готовий до бою, йому тільки потрібно захопити ціль і почати стріляти.
Боєкомплект панцира С-1 1400 снарядів, у Skynex 2600, що майже вдвічі більше. До того ж, в останнього набої не звичайні, а програмовані, їм можна задати таймер детонації, тож навіть потрапляти точно в ціль не потрібно, її зрешетять осколки.
The main round, in fact, is a 35mm ahead.
Основний насправді це 35-міліметровий патрон. Дальність стрільби в обох комплексів 4 кілометри. Як ми бачимо, панцир програє Skynex за кількістю снарядів і швидкістю розгортання, а це неймовірно важливо в сучасній війні. Лише одна зайва секунда, і винищувач уже розносить ваш комплекс на шматки, так само, як і нестача набоїв загрожує повною безпорадністю перед авіацією. Однак панцир компенсує це наявністю ракетної установки з 12 зарядами, що вражають цілі на відстані 15 кілометрів. Звісно, в такому разі комплекс противника здається сильнішим, але згадаймо про те, що разом зі Skynex працюють й інші системи оборони, як от nasams і Patriot. Patriot – це система озброєння точкової оборони, яка використовується для захисту критично важливих об'єктів від загроз тактичних балістичних ракет і повітряно-реактивних загроз.
Patriot system is a point defense weapon system that's used to defend critical assets against tactical ballistic missile threats and air-breathing threats.
Patriot здатний виявляти цілі на відстані 400 кілометрів і збивати надзвукові винищувачі. Та що там, він може захищати небо, навіть коли половина машини зруйнована. Комплекс вміє одночасно виявляти і розпізнавати понад 100 повітряних цілей, з яких можна вибрати одразу 8, які він буде безперервно супроводжувати і націлюватися. А коли цілі точно визначені, оператор натисне кнопку «Пуск» і в кожного супротивника полетять ракети на надзвуковій швидкості 2200 метрів на секунду.
Not only are they carrying weapons, but they're also reconnaissance systems, so they are the eyes and ears of many countries.
Комплекс не тільки несе зброю, але й є розвідувальною системою, тож це очі і вуха багатьох країн. Я думаю, тепер не залишається сумнівів, що російський панцир програє, тим паче цей комплекс старіший за Skynex, його випустили 2012 року, а ось нових модернізацій не підвезли, в той час як німецька розробка вже отримала нереально круте поліпшення. Нова версія називається Skyranger, і це справжня зброя майбутнього. Замість однієї стандартної гармати він отримав спарений кулемет. Гадаю, ніхто не сперечатиметься, що збільшена вдвічі ударна міць – це круто. На одному з випробувань Skyranger зміг збити цілий рій дронів всього одним залпом, і це тільки початок. Після модернізації комплекс обладнали не тільки подвійною гарматою, а й ракетною установкою, що збиває цілі на відстані 20 кілометрів. Причому швидкість противника може бути навіть надзвуковою. Ракети, як і гармата, наводяться за допомогою набору радарів, відеокамер, лазерних далекомірів та інфрачервоних датчиків, що можуть відстежувати цілі на 360 градусів навколо себе. І нарешті найсмачніше.
Останнім доповненням до цього набору для Skyranger є високоенергетична лазерна зброя з власними датчиками. Як ви бачите, кріплення дуже схоже на 35-мм і є багато спільного.
As you see, the mount is very similar to the 35mm and there's lots of commonalities here. One is a gun and one is a laser.
Тут є як гармата, так і лазер. Цей лазер випускає смертоносний промінь потужністю 40 кВт, який може автоматично захоплювати цілі та нейтралізувати їх. Найкраща ціль для лазера – надокучливі дрони, електроніка яких так легко запалюється. За словами Rheinmetall, найближча мета – збільшити потужність променя до 100 кВт. Це забезпечить Skyranger не тільки дуже великий радіус атаки, а й практично необмежений запас лазерних пострілів за ціною близько долара за секунду дії.
At the moment, the Oerlikon high-energy laser gun is at the prototype stage, but it's rapidly being developed, and in a few years' time, I think you'll see it ready for production and potentially enter service.
Наразі лазерна гармата високої енергії «Орекон» перебуває на стадії прототипу, але вона швидко розвивається і через кілька років, я думаю, вона буде готова до виробництва і, можливо, надійде на озброєння.
And it will be seen as complementary to the revolver gun firing the ahead ammunition.
Її розглядатимуть як доповнення до гармат. Такий потужний комплекс, як Skyranger, може самостійно захистити ціле місто. Залишається лише питання, який із комплексів приїде в Україну. Але навіть якщо це будуть версії 2021 року, це все одно крута сучасна зброя, яка до того ж може працювати разом з іншими системами.
Target information will probably come from an external source, or a number of these vehicles could be coupled to a command post with a surveillance radar.
Інформація про ціль надходитиме із зовнішнього джерела, або ж кілька таких машин можуть бути пов'язані з командним пунктом, з оглядовим радаром. Основна роль цієї конкретної машини полягає у протидії загрозі БПЛА.
So the primary role of this particular vehicle is countering the threat of UAV.
Skynex одним натисканням кнопки може перетворитися на стаціонарний комплекс управління, що приймає інформацію з усіх навколишніх радарів, визначає цілі та передає команди решті техніки. Наприклад, з ним може працювати знаменитий nasams, який вже успішно захищає українське небо. Цю установку давно позиціонують як найпотужніше ППО сучасності, і загалом на ділі він виправдовує своє звання. Але в чому ж його сила? По-перше, в мобільності. Швидкість його реакції на небезпеку всього 10 секунд, протягом яких він активує свої снаряди. Зробивши залп із 6 гармат, він може в короткі терміни змитися з місця атаки, щоб уникнути вогню у відповідь. Час переходу з бойового положення в похідне лише 1,5 хвилини, що є практично рекордом на даний момент. Що важливо, кожна частина комплексу може обслуговуватися і функціонувати окремо. По суті, якщо половина установки відвалиться в бою, інша половина все ще зможе продовжувати оборону. Як приємний бонус, у nasams теж є можливість з'єднуватися з іншими системами ППО і працювати спільно. Ця проста функція дає змогу економити боєприпаси, адже в кожну ціль буде випущено рівно стільки снарядів, скільки потрібно. Головна зброя nasams – це ракета AIM-120 «Амраам» зі швидкістю понад 1000 метрів на секунду. Її ефективність вже стократно доведена в бою.
Основними ракетами, встановленими в NASAMS, будуть AMRAAM і AIM-9X.
The primary missiles used in NASAMS would be AMRAAM and AIM-9X.
Однак навіть у AIM є великий мінус. Вона доволі погано справляється з цілями, що летять низько, та й використовувати її проти дешевих дронів занадто дорого. Саме тому цей комплекс найкраще працює в тандемі з іншими, такими як німецький Skynex. Ця парочка забезпечить прикриття важливим об'єктам і техніці від абсолютно будь-якої загрози, а противник буде змушений зрозуміти, що українське небо має залишатися чистим і безпечним. На цьому відео підійшло до кінця.